Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. А з вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про вимкнення світла. А саме, що робити, якщо у вас вимкнуло світло якраз тоді, коли треба було заплатити податок, подати звітність чи зареєструвати податкову накладну. Це доволі актуально, тому що у нас попереду зима і, скоріш за все, будуть вимикати світло. Як бути в таких ситуаціях, щоб не було штрафів? Про це і поговоримо. Але перед тим, як я почну говорити, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам необхідна консультація бухгалтера, традиційно я запрошую вас писати мені або на електронну пошту, або в директ Інстаграма, обидва посилання під цим відео. Також ви можете розглянути таку можливість, як придбати платну підписку на мій телеграм-канал. Ви платите лише один раз, нагадую, ціна п'ятсот гривень за півроку доступу до телеграм-каналу. В телеграм-каналі у вас буде можливість отримувати консультацію геть безкоштовно. Також ви отримаєте доступ до унікальних текстових консультацій, які я ніколи ніде не викладаю, окрім як в Телеграмі. А також у вас буде можливість доступу до відеоінструкцій, яких я не викладаю ні в Інстаграмі, ні в Ютубі. Ну що ж, поїхали! Якщо ми говоримо про фінансові санкції, які передбачені у Податковому кодексі України, то у разі відсутності електроенергії є відповідні підстави для звільнення від них. Це перше, дії або бездіяльність, вчинені через обставини непереборної сили, так званий форс-мажор, передбачено під пунктом сто дванадцять вісім дев'ять Податкового кодексу. І друге, неможливість виконання податкових обов`язків, передбачено під пунктом шістдесят дев'ять один підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу, а також наказом Мінфіну від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять п'ять. Далі буду називати порядком номер двісті двадцять п'ять. До речі, про ці дві підстави говорять і самі податківці у роз`ясненні у категорії сто тридцять два нуль один Б З. З точки зору е, адмінштрафів, тобто передбачених, зокрема, у Кодексі України про адміністративні правопорушення, відсутність світла може свідчити про відсутність вини порушника, посадової особи, юрособи порушника або ж ФОПа.
Нагадую, наявність, відсутність вини – це ключовий момент у притягненні осіб до адміністративної відповідальності згідно частини один статті дев'ять Кодексу України про адмінправопорушення. Успішний для платника приклад – це є постанова Ленінського райсуду міста Харкова від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року у справі номер шістсот сорок два п'ятнадцять нуль чотири двадцять три. Одразу кажу, усі посилання я залишу під відео. Можете пройти, подивитися всі справи, про які я говорю. Хоча є і певним чином негативні для платника справи, де суд ігнорував аргумент у вигляді відсутності електропостачання. Однак від відповідальності посадових осіб звільняв, визнаючи порушення малозначними і обмежуючись зауваженням. От, наприклад, постанова Крюківського райсуду міста Кременчука від двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у справі номер п'ятсот тридцять сім чотириста п'ятдесят чотири двадцять три. Але тут не усе так просто. Одного факту вимкнення електроенергії недостатньо для того, щоб розслаблятися. Для звільнення від відповідальності за несвоєчасне подання звітності, несвоєчасну сплату податків або ж несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, розрахунків коригувань, потрібно ще довести певні факти. І тут є багато але та специфічний алгоритм дій, про який я вам зараз і розповім. Звичайно, вимкнення світла саме по собі може вважатися форс-мажором. Є, звісно, нюанси, про них я ще вам буду розповідати у наступному відео завтра. Але якщо ви вирішили бити саме на те, що у вашому випадку мав місце саме форс-мажор, то алгоритм дій буде наступним. Перше. Звертаємося до торгово-промислової палати для отримання сертифікату. Далі. Чекаємо на акт перевірки та пишемо заперечення на нього із посиланням на сертифікат. При умові, що йдеться про податкове повідомлення рішення. Зауважу, що заперечення на акт – це здебільшого формальність, оскільки часто податківці на них не звертають уваги і все одно виносять податкове повідомлення рішення. Але їх не варто і ігнорувати, оскільки факт надсилання заперечень може бути додатковим аргументом вже у судовому оскарженні.
Далі, якщо заперечення відхилено, то чекаємо на податкове повідомлення рішення зі штрафними санкціями та донарахуваннями. Але не панікуємо. Оскаржуємо рішення, податкове повідомлення рішення в адміністративному, тобто ми подаємо скаргу до Де Пе Ес України, або вже в судовому, до окружного адмінсуду подаємо скаргу порядку. При цьому ми надаємо серед доказів сертифікат від Торгової промислової палати. До речі, от якщо виходити з Роз`яснення податківця з категорії сто тридцять два нуль один Б З, про яку я розповідав на початку, то ніби можна навіть просто надати сертифікат від Торгово-промислової палати, а не чекати на акт. Але думаю, що все ж таки алгоритм, який пропоную я, надійніший, оскільки він більше вписується у процедури, передбачені у Податковому кодексі. По-перше, факт вимкнення світла за графіком не може стати форс-мажором. Усе тому, що однією з ознак форс-мажору є непередбачуваність події. Це означає, що настання обставин та їх наслідки неможливо було передбачити, зокрема, перед настанням терміну виконання податкового обов'язку, згідно пункту шість дев'ять регламенту засвідчення форс-мажорних обставин. По-друге, відсутність електропостачання у останні дні строку для подання звітності, сплати податків або реєстрації податкових накладних може зіграти з платником злий жарт. Зокрема, вже є така судова практика, де судді відмовляють у скасуванні штрафних податкових повідомлень рішень. От, наприклад, теж свіже рішення Харківського окружного адмінсуду від третього жовтня дві тисячі двадцять третього року у справі п'ятсот двадцять двісті двадцять вісім шістнадцять двадцять три. Що я хочу сказати? Суд в такому випадку аргументує ось такі рішення тим, що настання в останній чи передостанній день граничного строку реєстрації податкових накладних перешкоди або перепони у виконанні податкового обов'язку через дію обставин, виникнення яких платник податків об'єктивно міг передбачити на майбутнє, не можуть бути кваліфіковані факторами нездоланної або непереборної дії, тобто форс-мажором. Суд враховує те, скільки часу було у платника на ту ж реєстрацію податкових накладних з урахуванням відсутності електроенергії.
Подібне рішення можна от прослідкувати у рішенні Дніпропетровського окружного адмінсуду від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року у справі сто шістдесят п'ятдесят один сімдесят сім двадцять три. Але ця практика може свідчити ще й про те, що аварійне, тобто незаплановане відключення за тих же обставин може стати захисним для платника аргументом. І по-третє, складнощі можуть виникнути тоді, коли усі працівники працюють віддалено з різних місць, включаючи бухгалтера. І світло вимкнули лише у останнього, ну, тобто бухгалтера. У свою чергу на підприємстві з електропостачанням було все гаразд. Ось тому моя порада, коли ви заключаєте договір з бухгалтером на супровід, питайте, як у нього з відключенням світла, чи він це передбачив. Тому що через те, що в нього вимкнули світло, що він не готовий, можуть бути проблеми в першу чергу у вас. В свою чергу я особисто готовий, в мене декілька точок прямо під домом, де можна працювати під час вимкнення світла. Ну і плюс в цьому році запас без перебійним живленням для інтернету. Тому я думаю, що я свої обов'язки точно зможу виконати. А, і ще, по-четверте, податківці можуть ігнорувати сертифікат від торгово-промислової палати, вказуючи при цьому на те, що платнику у цьому випадку потрібно було подавати заяву про неможливість виконання податкових обов`язків. От такі ситуації вже виникали на практиці у минулому році. Цей аргумент все-таки не відповідає положенню Податкового кодексу України, як мінімум тому, що дія пункту шістдесят дев'ять підрозділу десять розділу двадцять П К У не скасовує загальної норми, тобто підпункт сто дванадцять вісім дев'ять П К У. На цьому все. Завтра ми поговоримо про неможливість виконання своїх обов'язків при вимкненні світла. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Не забувайте, будь ласка, донатити на З С У. Якщо ви шукаєте, кому задонатити, будь ласка, зверніть увагу на сімдесят другу окрему механізовану бригаду, бригаду чорних запорожців. Хлопцям необхідні тепловізори, теплі речі та ноутбуки.
Якщо ви кинете донат на потреби цієї бригади, я буду вам дуже вдячний. Кидайте скільки можете. Якщо вам необхідна допомога у бухгалтерських питаннях, нагадую, мої двері відкриті, я буду вам радий. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на З С У і все буде Україна.